Як перестати за все і всіх перейматись? Інколи це виходить за рамки, набридло за це думати. Я вас розумію прекрасно, тому що перейматись за все і за всіх – це надзвичайно ресурсоємкий, ресурсозатратний процес. По великому рахунку ви займаєтесь життям всіх, крім свого. Отак це, це ще можна було б назвати саме так. І дійсно це не те, що інколи виходить за рамки, я би сказав, що це постійно за рамками, тому що коли ви переймаєтеся за все і за всіх, це фактично стиль вашого життя. Ви так звикли, ви колись так вирішили жити, ви не пам'ятаєте цього рішення, ви не пам'ятаєте, що могло призвести до цього рішення. Але ж є факт, ви живете в подібному підході, ви зазвичай витрачаєте більше ресурсів, ніж ви отримуєте назад, або ніж маєте, ну і це вам шкодить. І чим далі ви просуваєтесь в такому стилі поведінки, тим більше це вам буде шкодити. Тобто накопичувальний ефект присутній. Далі. Набридло думати? Ну, звичайно, що набридло, тому що ви ж, ви не живете, ви виживаєте, ви займаєтесь не своїм життям. Ну, тому набридло, зрозуміло. Виходить так. Ви віддаєте більше, ніж отримуєте. Ви виходите за рамки своїх меж. Ви постійно порушуєте свої межі і дозволяєте це робити іншим. Ви відчуваєте, що вже більше так не можете. І пора з цим щось робити. Ось приблизно ваш стан в розширеному описі. Тепер, щоб зрозуміти, як перестати за все і всіх перейматись, важливо зрозуміти, чому ви почали це робити. Тобто рішення, як звідси вийти, треба зрозуміти, а чому ви сюди зайшли? Бо на це була конкретна причина. Ви чомусь колись е, вирішили так зробити, ви цього рішення не пам'ятаєте, але ж досі ним керуєтесь. Такий своєрідний парадокс. І коли ви дізнаєтесь причину, чому ви зайшли в це рішення, лише тоді ви зможете від нього звільнитися. Тому о, тут є така специфіка, що не потрібно йти десь вперед, гнатися в пошуках чогось, треба до, те, до себе звернутися <clears throat> і зрозуміти краще себе. Чому ми в цьому опинилися? Тобто, шукати не вихід, а шукати вхід. Це незвичний погляд. Для декого з вас може бути. Шукати не вихід, шукати вхід. Бо вихід там, де вхід. Таким чином, до чого я веду? Я веду до того, що коли ми приймаємо в житті певні рішення і не пам'ятаємо цих рішень, то треба усвідомити, що ми ці рішення чомусь прийняла, прийняли, нам це було важливо чомусь. Отже, ми переслідували певну вигоду. І оскільки за це рішення ви забули, а вигода вас десь там маячить весь час. І ви весь час повторюєте цей цикл. Ваш фокус уваги зміщений із себе на інших людей, із внутрішнього світу на зовнішній світ. Ви опираєтесь не на себе, ви прагнете опиратися на інших. Тобто ваша точка опори ззовні.
І якщо там щось не так складається, вам дуже стає кепсько. Земля, як то кажуть, з-під ніг. Щоб це зупинити, тобто, перше, важливо усвідомити, чому ви це почали робити. Друге, важливо почати скеровувати більше уваги на себе. А що я, а що я хочу, а куди я йду, а куди, що мені підходить, що мені не підходить, які мої інтереси, де мої межі, з ким я можу які мати взаємини і так далі. Тобто все, що стосується конкретно вас. І це не егоїзм, це нормальна природня дія в плані вивчення, розуміння себе і реалізації своїх інтересів, тобто своїх потреб і здібностей. Ніхто ж собі не ворог, правда? І хто з нас, ну просто так, від того, що немає чим зайнятися, буде займатися іншим життям. Тільки при одній умові. Була якась серйозна ситуація, яка вас спонукала під тиском зовнішнім це зробити, і це стало вашою звичайною моделлю, вашою нормальністю. Ви так звикли жити. Усвідомивши причини, усвідомивши свої рішення, що це ви так вибрали колись поводитися, ви зможете звільнитися від цього сценарію, в якому живете, вийти з нього, по суті. І ця модель, вона суттєво ослабне в тому плані, що ви в ряді ситуацій не будете діяти на автоматі, як зазвичай, а будете вибирати. А воно мені треба, а воно мені підходить. Бо зараз такої можливості вибору немає, вона недоступна. Є один сценарій, який типово прокручується, і все. Тому оці два завдання залишаються: зрозуміти, усвідомити, чому це виникло, як це проявляється, які особливості цих проявів в деталях. А друге – почати цікавитися собою. Бо це друга сторона медалі, чому бо ви з одного боку вирішили якось себе поводити, з іншого боку ви вирішили, що ви собі не важливі. І собою займатися будемо в, в другу чергу. Це два важливих, дві складових, які в парі дають цей ефект і це потрібне рішення. Якщо з цим не е, працювати, ну, складно буде розраховувати на зміни. Дуже складно. Практично нереально. І ці речі вирішуються вже не самостійно, потрібна зовнішня підтримка. Ми не можемо, ми себе не бачимо. Особливо в тих рішеннях, які е, прийняті давно, е, ми за них забули, тобто вони не усвідомлені, ми себе не бачимо. Ми живемо, ніби так от всі живуть і так собі думаємо, а що ж це інше по-іншому є? Інші якось по-іншому. Вони не по-іншому, у них своя нормальність, а у вас своя нормальність. Треба її побачити, як то зі сторони. Ви бачите зі сторони, дивитесь на це, у вас інший погляд, у вас ширше розуміння, ви бачите насправді, що відбувається. І тоді можете на це вплинути. І тому зовнішня свідомість, яка допомагає побачити зі сторони, і є тим першим ключовим кроком, який приводить ваш, вас в інший стан. Бо ви ж не просто так собі почали займатися іншими людьми, більше, ніж собою. Мала бути серйозна причина, щоб це зробити. Нехтувати багато років собою щоб багато років займатися іншим. Хто в здоровому глузді добровільно буде це робити? Ніхто. Значить, була серйозна причина, треба розібратися, що ж вплинуло. Прояснити це, ту чорну скриньку <laughs> розкрити і подивитися, що всередині. Тоді ви зможете вийти з цього циклу повторень. Ну, ось така відповідь. На жаль, по-іншому тут детальніше я вам нічого не скажу, бо наступний рівень вирішення – це вже діалог, тобто взаємодія безпосередня. Без конкретних кейсів, без можливості контактувати, подальші рішення, вони ну, просто недоступні. Це будуть для вас слова, які нічого не змінять. Вказівку, напрямок я вам зараз озвучив. Далі вибір за вами. Йти вирішувати чи поки що залишати як є. Ваш вибір.